Я оголошую відкритою нашу карпатську вечерю в дідовій хатчині. Дякую. Це все мені. Брутально. Чогось не вистачає. Вина та Птушкіна. Антоша!
Я дуже сподівався, що ти мене покличеш. Мені здається, що за взагалі за історію цього Food Travel Show не було ще такого красивого стола в такому неймовірному місці, бо ми в Карпатах.
Слухай, я зараз в такому захваті від е, всього, що мене оточує, що мені реально хочеться почати молитися перед їжею.
Я думаю, що келих вина і фраза «Слава Ісу», яку тут говорять скрізь, може рахуватися як молитва. За Карпати і за дідову хатчину.